Усім привіт! З вами Колючка і це рубрика Р Б з цікавою історією. У цьому відео я розповім вам історію Р Б Soul of Fire Nastron, душа полум'я, що не знає спокою. У найгарячішому серці вулканів Кетри, де навіть каміння тремтить від жару, народився він – Nastron, дух вогню, створений не природою, а заклинанням шамана Азєфи, провідника душ орків Кетри. Колись орки прагнули сили, щоб перевершити своїх ворогів із варських земель. Азєфа, ведений шепотом стародавніх демонів, провів ритуал заклику стихій, але замість прирученого духа він пробудив чисту лють полум'я – Настрона. Його вогонь не знав меж, його серце билося не для життя, а для знищення. «Я не служитиму тим, хто боїться жару, я сам вогонь, що творить і спалює», пролунало з глибин кратера, коли Nastron вперше розплющив очі. Він був нестриманим, одержимим жагою спалити все живе. Його полум'я не лише палило тіла, а й випалювало душі. Проте Азєфа не зміг його знищити, лише зв'язав, змусивши Настрона служити йому, живлячи його власною магією. У подяку або ж у знущання Nastron дарував вождю орків браків силу звіра, що розривала ворогів Кетри на шматки. Але разом зі цією силою він залишив печать вогню, що спалює серце кожного, хто надто довго несе її в собі. З того часу Nastron став втіленням орчої люті, символом руйнівного очищення. Він не мав власної волі, проте його ненависть жива. Кажуть, коли Азєфа слабшає, Nastron пробуджується, прагнучи звільнитися і спалити навіть того, хто його створив. Його очі, як два розпечені кратери, його подих – гарячий вітер, що розправляє зброю, а його душа – це нескінченне полум'я, у якому горить усе, навіть час. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!